Вітаємо вас у нашій програмі «Панельна дискусія». З вами учні школи номер сімдесят три. Мене звуть Поліна.
А мене Дарина.
Сьогодні до нас завітав Репицький Тарас Володимирович, депутат Львівської міської ради. Ми хотіли б вам задати декілька запитань, які нас цікавлять. Тому можна почати з першого запитання. Як місто може допомогти школярам у розвитках їх талантів?
Файно, дякую за запрошення, дякую за запитання. Е, насправді освіта є невід'ємною частиною, в тому числі і моєї роботи. Е, хоча я є членом постійної комісії охорони здоров'я та соціального захисту, але в своїй діяльності дуже-дуже активно займаюся освітою, бо є вихідцем з громадського сектору і саме з громадської організації, яка приділяє час освіті. Відповідаючи на запитання, власне, в нас є багато міських програм, які ми приймаємо на, на сесії і підтверджуємо не лише якби ідеями, але і коштами, щоб діти, наші школярі, наша молодь мали чим побільше, власне, можливостей. І, типу, якщо бути більш конкретним, важливим елементом розвитку учня і, і молоді є діяльність через учнівське самоврядування. Воно, власне, надає дуже багато як досвіду лідерського, так і можливостей. Є така історія, яка називається «Шкільні ліги». Вона стартувала минулого року в рамках діяльності шкільних ліг. Діти мають змогу брати участь в різноманітних спортивних змаганнях, починаючи від футболу, завершуючи новими креативними видами спорту. А враховуючи, що школа сімдесят три завжди була спортивною, для вас це, напевно, так само, скажімо, таке занурення в минуле і, і, і пошук своїх традицій та талантів, бо спорт насправді є дуже важливим для, так само для розвитку молоді. Так само, як ми сьогодні сидимо на цій передачі, це, власне, можна сказати, одне з небагатьох можливостей, які в нас поки що розвиваються активно, це є шкільні медіа або шкільні, власні, шкільні дискусії для того, щоб розвивати медіакомпетенції і, і розвивати медіаграмотність. Але тим не менше, це є дуже важливо, тому дякую всім, хто до цього долучений, і пані Марті, яка тут сидить за кадром, і всім іншим типу шанувальникам привіт. Потрібно медіаграмотність і медіакомунікації розвивати.
Дякую <laughs> за відповідь.
А, Моє запитання для вас – це яким ви бачите Львів через десять років та який на це можуть мати вплив молоді люди?
Е, Ким я бачу Львів через десять років, е, якщо бути максимально прагматичним і об'єктивним, звичайно, важко відповідати, бо в нас е, в країні війна і є такий, е, е, обіцяв, що не буду вживати лайливих слів, тому скажу, некрасивий сусід, типу, від якого важко щось очікувати і, адекватного, але тим не менше воно теж впливає на, на розвиток міст, як прифронтових, так і таких трошки дальніх, як Львів в тому числі. Е, Тому, звичайно, якщо бути оптимістом і дивитися в світле майбутнє, то, звичайно, бачу Львів столицею охорони здоров'я Східної Європи, бачу Львів містом можливостей. На підтвердження моїх слів, сьогодні, власне, сьогодні, двадцять першого числа, був підписаний вже офіційно договір про те, що Львів буде молодіжною столицею Європи двадцять двадцять п'ять. Буквально дві години тому підписали цей папірчик. Слідкуйте за новинами. І, відповідно, це є так само свідченням того, що Європа бачить нас країною і містом, в якій поважають молодь, містом, в якому молодь має можливості і може, власне, розвиватися. В рамках цієї діяльності наступного року буде передбачена маса подій, і вас так само заохочую брати в них участь.
Добре, дякую вам за відповідь.
Яким, хотіла б запитати, яким чином буде відбуватися підтримка бізнесу ветеранів?
Бізнесу ветеранів. Власне, Львів в липні минулого року, у двадцять третьому році, почав важливу ваучерну підтримку для ветеранів. На, на початку ми її фінансували з коштами Львівської міської ради, з бюджету міста, але вже починаючи з цього року до діяльності також залучені наші партнери. Конкретно знаю про американських партнерів і чеських партнерів, які так само додатково дають гроші на розвиток ветеранського бізнесу. Людина, яка є ветераном або члени їх сімей, бо це не тільки про власне, власника посвідчення учасника бойових дій У Б Д, що дає, власне, йому можливість називати ветерана, але і про членів сімей. Це може бути дружина ветерана, яка так само хоче відкрити свій бізнес, е, сімейний, власне. Е, і вони отримують е, від міста ваучер на до триста тисяч гривень. Крім того, є окрема ветеранська програма фінансування від держави. Вона складає від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень на розвиток власного ветеранського бізнесу.
Оскільки людина, яка трохи працює з громадським сектором і, власне, з ветеранами, можу сказати, що таких програм буде тільки більшати, як від міста, так і від наших іноземних партнерів. Думаю, в двадцять п'ятому році, оскільки багато наших героїв вже, власне, теж повертаються додому, і ветеранів у нас буде багато, ветеранський бізнес буде основою нашої української нової економіки. В тому числі малий і середній бізнес, власниками яких є ветеранів, буде зростати кількість їхня.
Мгм. І ще б хотіла запитати, а як взагалі виникла ця ідея з цим бізнесом ветеранським?
Ну, тут далеко ходити не потрібно, історія має циклічність повторюватися. І ми можемо ці програми бачити, як вони були, були реалізовані в інших країнах, починаючи від Америки, де дуже велике йде фінансування на оборону і на підтримку ветеранів, так і інших країн світу та Європи. Відповідно, в контексті найкращої реабілітації та інтеграції ветеранів в суспільство є дуже, тобто, окрім психологічної підтримки, окрім медичної підтримки та реінтеграції, важливим є дати можливість нашим героям бачити якісь нові цілі. І ці нові цілі ми можемо їм, власне, показувати і маніфестувати через бізнес. Тобто ми їм допомагаємо створити бізнес, вони мають нову ціль, бізнес працює на благо громади, платяться податки, наповнюються бюджети. З тих бюджетів ми знову фінансуємо бізнес не тільки ветеранський, а і, якщо ви, можливо, чули, з цього року ми ввели, ну, чи ще держава, на рівні, власне, держави появилися молодіжні ваучери. Будь-яка людина до двадцяти п'яти років може отримати грант на початок своєї справи до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Це теж є дуже важливим елементом.
Мгм. Дякую дуже за відповідь.
Отже, наступне моє запитання – це що б ви хотіли покращити у львівських школах?
Е, львівських шкіл знаєте, скільки є?
Ні.
Чесно, не знаю.
Давайте вгадаємо.
Мгм.
Якщо ви сімдесят третя, значить, значить є ще більше.
Багато.
Тут е, в аудиторії є відповідь.
сто двадцять сім.
сто двадцять вісім.
Вже сто двадцять вісім, напевно.
сто двадцять вісім шкіл – це не тільки якби Львів, це і наша львівська територіальна громада. Тобто до нас доєдналися е, так само школи з різних населених пунктів, які доєдналися до Львова, в тому числі там Дубляни, Винники, інші, інші міста і села, селища. Е, шкіл є багато, як ви розумієте. Е, бюджет міста е, так само є немаленький по відношенню до інших міст України, але він так само не є безмежний. Є багато різних е, потреб. Окрім освіти, є, безумовно, я говорю, охорона здоров'я, підтримка молоді окремо, підтримка спорту, фінансування соціального захисту, фінансування, як ми говорили, ветеранських ваучерів. Це все складає наш бюджет як загальний, так і бюджет розвитку.
У зв'язку з війною у нас бюджет буде, звичайно, меншити в силу різних обставин, але тим не менше освіта має бути, я вважаю, і тому я активно в ній працюю, пріоритетом для нашого міста в контексті фінансування. Але, як розумієте, на всіх достатньо коштів, щоб відремонтувати всі старі, скажімо, чи якісь приміщення, покращити інфраструктуру, зробити хороші харчоблоки, не вистачає. І тому, звичайно, цей розвиток відбувається поступово, в залежності, в тому числі, від, від лідерських якостей е, директора. Вам повезло, е, тому що, е, якщо порівняти школу зараз і там три роки тому, е, якби ви, ви ж тоді вчились тут, напевно, що, так? Ви, ви бачите зміни, типу, які відбуваються.
Так, зміни насправді видно.
Так, вони є важливими і, е, е, типу, звичайно, потрібно вливати ще більше, але якщо відповідати більш загально, я би починав з базових потреб. Е, я би починав, наприклад, з того, що кожна школа має мати якісний харчоблок, типу, щоб діти, які харчуються, вони мали мати якісне харчування. Потім, скажімо, звичайно, можна заглиблюватися в ремонти кабінетів, типу, та, але перед тим ще є багато різних моментів. Наприклад, спортивне дозвілля для молоді, якийсь креатив, позашкілля, наявність великої кількості гуртків на базі школи так само є індикатором успіху тієї чи іншої школи. Тому я би, звичайно, хотів, щоб в нас більше вкладалося якби в харчоблоки, але і ми вкладаємо ті, ті кошти, але в тому числі не забуваємо за фінансування військових і ветеранів. Ветеранів ми вже трошки проговорили. Місто Львів виділяє, виділило в дві тисячі двадцять четвертому році один мільярд сто мільйонів гривень на підтримку наших військових. Це не, це не є достатньо, треба ще більше, звичайно. Ми максимально взаємодіємо із партнерами, і з громадою, і з міською владою про те, щоб ця допомога лише більшала. Але, кажу, пріоритет – це наша перемога, це є наші військові, це є наші герої, ветерани. І, і тоді вже, типу, ми йдемо далі по, по інших соціальних категоріях.
Дякую за відповідь.
І ще б вас дуже хотіла запитати, от що вас мотивує працювати на благо громадян Львова?
Е, ну, мабуть, тут коротко про свою історію. Десь перший раз, коли я стикнувся з взаємодією з громадським сектором чи взагалі з якимись іншими речима, це була школа катехізації, християнська школа, яка, яку до нас приїхали робити Дон Боско, типу це італійська організація. Це було аніматорство, мені тоді було десь шість років, мені сподобалося, що це якась така двіжуха, типу, була альтернативна на районі. Після того я пішов в Пласт, в організацію Пласт, так само вас, вас заохочую, і не тільки вас, а й глядачів, вступати в скаутську організацію нашу. І Також мені повезло тоді, це було одне з перших учнівських самоврядувань на Сихові в ліцеї Оріана. Я я потрапив в перший набір цього учнівського самоврядування, і мені теж сподобалося творити не тільки для себе, а творити і для, і для своїх колег, для однолітків, для молодших і для старших дітей. З того я продовжив діяльність в університеті, був лідером кількох організацій на юридичному факультеті і не лише. І в тринадцятому році ми створили свою громадську організацію з колегами для того, щоб, власне, розвивати, як я говорив на початку, освіту. І постійно-постійно, коли ти починаєш робити вже проекти, вони стають локального рівня, обласного рівня, всеукраїнського рівня, міжнародного рівня. І коли ти ростеш, і коли ти робиш такі проекти, підвищуються твої навики, підвищуються твої лідерські компетенції, розуміння, як можна робити ще більше, ще краще. І пізніше я для себе вирішив, що, мабуть, я буду пробувати себе в політиці, власне, йти в депутати для того, щоб ці зміни могти робити ще швидше. То не чекати відповідь на звернення, а самим ці звернення, власне, реалізовувати з адекватними колегами, з адекватними посадовцями, в тому числі міської ради, для того, щоб наше місто розвивалося. І таким чином це все взаємозв'язано, бо воно підтримує мій рівень мотивації на високому рівні, бо ти не займаєшся бла-бла-бла-бла, а ти можеш сказати, запланувати, зробити. І, і коли ти бачиш реалізований проект, і що він вже завершений, що люди кажуть, вау, круто, типу, воно тебе мотивує робити ще більше і ще цікавіші проекти.
Тобто, як ви, ви думаєте, наприклад, що якби б ви в дитинстві не пішли навіть в те саме учнівське самоврядування, ви б зараз були тим, ким є ви зараз?
Е, ну, якщо я колись винайду машину часу, а ні, тоді воно порушить весь цей континіум часу і, і, і простору, тоді не буду вертатися, бо, напевно, задоволений тим, як зараз складається все.
Все порушить, так.
Е, мабуть, е, все-таки е, відповідь буде схвальною, та якби я не попав в учнівське самоврядування чи в ті ж організації, можливо, моє життя би склалося якби по-інакшому.
Угу, дякую дуже.
Запитання, які ви бачите проблеми у Львові, які необхідно вирішити?
Ну, е, коли ми говоримо слово «проблема», ми розуміємо, що для того, щоб вирішити проблему, треба е, якісь ресурси. Ресурси, окрім часових, людських, вони бувають фінансові. Про фінансові теж я вже розказував, звичайно, що є пріоритетні речі, якими потрібно фінансувати. Е, мене, е, якщо абстрагуватися від, е, від зменшення бюджету, мене, безумовно, хвилює питання, наприклад, транспорту і транспортних розв'язок. Типу вони, тому що час – гроші, якщо ти тратиш багато часу в дорозі, І ще, і, і ще й злишся і вживаєш лайливі слова, поки ти кудись доїдеш, воно впливає на твоє здоров'я, тобі потім треба лікуватися, ну, це все якби і взаємопов'язано. Тому е, чим швидше ти, ти, ти доїдеш з точки А в точку Б, тим більше ти можеш, власне, зробити якби за цей день. Тому транспортні проблеми, вони в нас якби наявні. У нас був план такий трошки це все зменшити, але повномасштабне вторгнення, звичайно, його трішки посунуло, але, кажу, певні нариси по плану в міста якби є. Транспорт. Друге, це, звичайно, те, що колись мусолилось, зараз воно трошки легше, і ми зараз рухаємося до питання сміття, тому що сміття – це теж екологія, екологія впливає на здоров'я і на якби всього міста. Це питання сміттєпереробного заводу. Власне, воно зараз в стадії вирішення поступового. Зараз ведуться перемовини, можливо, навіть зараз десь, поки я тут говорю. Але теж план по цьому є, місто до цього активно якби рухається. Якщо ще додати, щоб було топ три, а не топ два, то, мабуть, я би ще додав наявність розвиток все-таки спортивної інфраструктури, не тільки в школах, а загалом для мешканців, щоб мешканці на вулицях в майбутньому мали змогу займатися різноманітними видами спорту, в залежності від того, які вони мають чи таланти, чи бачення. Це є важливо для як здорового міста, так і здорової нації. А українці вже показали, що вони сильна як нація, зараз треба типу, постійно ці речі доповнювати різноманітними проектами.
Дякую за вашу відповідь. Я ще хотіла б запитати з питання екології. Зараз під час війни екологія в Україні і у Львові значно погіршилась. Можливо, після війни плануються якісь заходи щодо її покращення?
Е, ну, е, якщо знаєте, десь дивилися, е, там, наприклад, як зараз виглядає або Чорнобиль, або якісь міста, місця, де немає людей, та? Травичка зеленіша, бігають оленятка і всякі гарні звірятка. Там, де немає людини, там, звичайно, типу, рівень екології стає кращою. Але держава і, як говорили раніше, здорова нація, сильна нація, розумна нація має дбати про те, що відбувається навколо якби, неї. Безумовно, це, якщо говорити про рівень України, то території в нас будуть різними. Будуть території, які будуть заміновані досі, будуть території, які були пошкоджені війною, спалені ліси. Воно буде, безумовно, все відновлюватися. Але кожна громада, кожен свідомий гідний українець має дбати про те, щоб екологія Ну, не шкодити, власне, навколишньому середовищу. І не тільки не шкодити, а ще й допомагати, тобто сортувати сміття, типу, посадити якесь файне дерево, але бажано не, ну, не, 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 не фруктове біля будинку, бо потім це треба все прибирати, сміття, типу, як голова О С Б Б, типу, власне, говориш, це погана ідея садити фруктові дерева. Можете посадити його десь себе на дачі. І, власне, озеленювати нашу країну, наше місто.
Дякую вам за відповідь. Ну а на цьому запитання завершились. Дякую вам за ваші відповіді, за виділений час. Зустрінемось у нових випусках.
Дякую.